Подивився, маточники висять чи не висять. Нема маточників, матка знає, що з ними. Там подивись, мед є, нема. Є, видули бджіл, забрали на викачку, туди порожній поставили знову. І працюють там, я буду показувати вам, як побачите, як вони працюють.
Там не граються, да.
А якщо підхід такий, що підходиш і починаєш всі рамки витягувати звідти, то це вже де діваються, тих переваг нема, це тільки в кубі, мабуть, недоліки лежак цього багатокорпусного з технологією огляду, як у лежаку, що треба всі рамки витягувати. Тобто воно не передбачає роботи рамками, корпусами. Але в нас, на жаль, бачиш, що немає того ефекту і починається, коли розширюєш зверху, ставиш корпус, не 10 рамок, а стараєшся поставити вже 5, де там якусь заставну да утеплити, щоб вони швидше пішли туди, бо розумно, що вдвічі зразу як розшириш гніздо, нічого толку може й не бути. Тому от такі ризики, які, і я думаю, що не варто вам з самого початку з цим стикатися, з такими, якщо ви налаштовані на те, що будуть якісь у вас ризики, то можете пробувати. А якщо хто не має досвіду ще, то в принципі краще почніть із звичайних лежаків. Трошки наб'єте руку, а потім попробуєте інше, побачите.
І голову. Можна.
<laughs> Так, ну, в корпусах що є окреме дно. Льоток, бачите, нижнього льотка в кожному корпусі нема, зауважили? Льоток нижній, він є в дні. І дуже добре, коли цей нижній льоток робиться на всю ширину дна, наприклад. І потім, от у нас були такі великі, там зроблено на всю ширину дна, і там реєчками ви собі засовували, скільки потрібно, наприклад, була можливість. По-перше, робиться це з тією метою, що колись, та й зараз можна практикувати такі противоротозні рішотки, можна було засунути їх туди, не піднімаючи. Можна зручно підсунути на дно, наприклад, під час зимівлі там кусок білого паперу, і ви будете знати, який стан зимівлі. Не лізти туди вулик, а бумажку висунули і бачите, скільки підмору вже, скільки воскових кришечок, скільки вони там меду з'їли, чи там починається листочка витягнули з-під низу, і бачите, що там щось дуже багато цукру, де він взявся той цукор на дні вулика. Не сипав ніякого їм цукру. Да? Насправді це говорить про те, що мед неякісний, вже закристалізувався, бджоли його просто викидають. Значить, також багато про що пасічник може прочитати, про характер, який там, наприклад, написано на дні вулика, що це, я ж кажу, у вигляді якогось листочка чи ще щось. Ну, підемо на пасіку, коли там я деякі І залишились такі бумажки, осінню робили від кліща, ложили. Я спеціально їх не забирав. Ну, може, десь вони мокрі будуть, ну це вже таке, да? І витягнути і подивитися, щоб як там воно. Все отак, як по вулиці, такими рядочками і підмор лежить, і сміття те, яке вони з'їдають, ось трішечки мед розпечатують. Кліщ може бути, так? Тому в кожному корпусі під час медозбору, я вже це наголошував, переважно не практикують льотки, щоб були відкриті. От де там в нижньому корпусі відкриті, а врешта вони можуть просто бути за решоточкою закриті і все. Так. Ну, є такі інші вулики, наприклад, Роже де Лона або Альпійський вулик. Ну, досить відомий вулик, ви, мабуть, чули про такі вулики. Суть його заключається в тому, що тут якби більш наближено їхнє от таке житло штучне до природнього, тобто як колись у дуплі було. Один вхід льоточок, наприклад, і тут нижній льоток, і все, більш ніяких, скажімо так, отворів зальоту в них немає. Рамка тут також специфічна є, досить маленька рамочка. Вони трошки в різних варіантах, але в середньому от майже квадратна, там 320, 300 на 300 вона там, по-моєму, бачите, 287 даже ось так, і на 202. Тобто є, вона майже квадратна, а є ось трошки така приплюснута. Оскільки рамочка маленька, то при її виготовництві, там далі був ролик, ми побачимо, ну, ось можна побачити. Тобто лише верхній брусок, верхня частина дерев'яна, а решта йде ось загнутий дріт. І вощина, ви бачите, тримається тільки у верхньому брусочку. Він робиться таким чином: рейка плоска, пропил, туди вставляється вощинка в цю щілину, зажимається, і просто окантовка дріт лише і все. Тобто така крихка, га?
А качать. Качать надо.
От є ролик, я вам зараз покажу. У вигляді перерви, ми зробимо перерву і буде йти цей ролик. Значить, ось тут показано пасіка, ці альпійські вулики, ви бачите, обліт якраз весною, бджоли облітуються.
Літок знизу.
Вулики однотипні, бачите, пофарбовані для того, щоб менше блукали, все ж таки почали от локально, бачите, фарбувати і на таких рельєфних досточках якісь різні фігурки помалювати для того, щоб краще бджоли орієнтувалися, куди залітати. Отак весною.
Це вони дерев'яні і є ці, як вони, пластмасові чи ні?
Ну, є дерев'яні, чи це дерев'яні, чи пластмаси, то візуально не зрозумієш.
Це дерев'яне.
Полісіровані, да.
11 часов утра в 6 рамки. В ночь накануне выставили пчел, убрали ноги, прикрыли щитками.
Так, ну тоді дивимося цей фільм і перерву разом проводимо, добре?
Сейчас к 11 часам щитки убрали. И вот долгожданный момент.